Далі стрільби. Дехто дивується, навіщо оператору дрону зброя, стрільби, для чого воно? Але насправді кожен боєць має бути готовим до будь-якої ситуації, до, до будь-яких подій і вміти зреагувати швидко, з холодним розумом і правильно. Адже стрілецька підготовка – це не просто точність пострілу, це не просто стрільба. Це дуже сильно прокачує концентрацію, впевненість в своїх якихось силах, навіть просто втримати той калаш було іноді дуже важко, особливо дівчатам. Ну, він реально важкий. Я дуже довго привчалась, як його тримати, як його вкладати. Тобто ти просто навіть прокачуєшся фізично під час стрільб, і це реально корисно. І взагалі, мені здається, стрільби – це те, що я чекала найбільше, бо мені дуже подобалось стріляти, не дивлячись на те, що мені реально було іноді складно. У мене ліва рука взагалі набагато слабша, я взагалі це знала, і тримати цей автомат лівою рукою, ну це, це щось мега складне, але нічого, з часом, з часом воно прокачується. Ти, по-перше, е, якісь фізнавантаження, ти, ми так само там відтискались, підтягувались, робили якісь е, навантаження на своє тіло, і тому я реально прокачалась, я навчилась відтискатись, і вже згодом мені було той калаш тримати набагато легше лівою рукою, ніж з самого початку. Ми відпрацьовували стрільби на місці, в різних положеннях, сидячи, стоячи, лежачи, з перекладкою повною, неповною. Так само стрільби в русі. Що саме цікаве, завжди після кожної вправи могли подивитися, скільки влучно ми потрапили в ціль, скільки попадань у нас було, ми отримували оцінки за це. І це було дуже цікаво, дуже класно. І стрільби це, ну реально, я прям ставлю десять з десяти. Стрільби це дуже круто, адже ми всі після Б З В П отримуємо ВОС сто, тобто стаємо стрільцями. І в першу чергу ми маємо вміти поводитись зі зброєю, користуватись нею і користуватись нею правильно, влучно і якісно.